Доброго дня! Сьогодні буде відео про засоби догляду за кавомашинами, а саме про е, хімію для догляду за вашою кавомашинкою. Е, значить, існує ціла лінійка різних е, засобів. Е, як правило, це засоби для видалення накипу, для декальцинації, засоби для чищення від кавових масел і засоби для чищення молочних систем. Існує ціла купа виробників різних е, засобів. Як правило, кожен виробник е, кавової техніки обладнання рекомендує свої засоби. От, наприклад, можна побачити Philips, Bravilor Bonamat має свої засоби і, як правило, рекомендує використовувати саме ці засоби, аргументуючи це тим, що саме ці засоби підходять саме для цього обладнання. Ми працюємо з різним обладнанням вже давно, і, на нашу думку, великої різниці між всіма цими засобами, окрім ціни, немає. Поправте мене в коментарях, якщо у вас інша думка. Ми поки що різниці не помітили. Хочу познайомити вас з лінійкою нашого вітчизняного виробника V D Coffee. Це наші партнери з Чернігова. Вони випустили свою лінійку таких засобів. В них є і для молочної системи, і для кавових масел, і для декальцинації засоби, і в вигляді порошку засоби. Хотів ще сказати, що які взагалі бувають різновиди. Всі ці засоби, як правило, якщо це засоби для молочної системи, то вони, як правило, йдуть як рідина. Іноді зустрічається як порошок, який ми розводимо у водичці, робимо розчин і їм промиваємо молочні системи. Якщо це декальцинат, то це теж або рідина, або порошочок, який треба розводити до розчину, їм користуватися. І так само з засобами для чищення від кавових масел. Ось, наприклад, це порошочок, це ось взагалі таблетки, чудово підходять для суперавтоматичних кавомашин, автоматичних домашніх. От, тобто все це різні види одного і того самого засобу. Всі вони відрізняються ціною, кожен виробник хоче заробити на цьому. Це розхідник, який потрібен постійно. Наприклад, автоматичні кавомашини рекомендують чистити раз на сто порцій від кавових масел. І це якби постійно потребує уваги користувача. Декальцинацію, дивлячись від регіону, від якості води, теж проводять по-різному. Деякі кавомашини можуть налаштовуватись так, що самі підказують, коли це потрібно зробити, але треба слідкувати за тим, які налаштування виставлені в цій кавомашині. Адже там, як правило, можна змінити налаштування жорсткості води. Перед тим треба дізнатися, якої жорсткості ваша вода, щоб вона вчасно, кавомашина, підказувала, коли саме вам потрібно зробити обслуговування. Ось такі засоби ми маємо. Це теж, між іншим, український виробник. Але сьогодні хотів познайомити саме з V D Coffee, тому що це наші українські виробники. Якість перевірена непогана. Всі продукти сертифіковані і ціна дуже-дуже приємна. Не просто дешевше, а в декілька разів дешевше за іноземних виробників. Тож, будь ласка, купуйте, запитуйте, цікавтеся, пробуйте, переходьте до нас на сайт, залишу посилання під відео. Чекаємо на ваші замовлення.